Підготовлено було парламентарями законопроєкт про можливість демобілізації військових, але тих військових, чиї навіть неповнорідні родичі загинули або зникли на війні. І цей законодавчий документ вже розглянули і одностайно підтримали члени Комітету з нацбезпеки Верховної Ради. Тому найближчим часом його мають передати на голосування у парламент. Автором цього документу є народний депутат Олексій Гончаренко. Він з нами, я сподіваюся, вже на зв'язку. Олексію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Олексію, законопроект, який ви з командою зі своєю підготували. Розкажіть детальніше, як то має працювати. От по деталях. Тому що от зараз люди почують і будуть думати, ага, який буде механізм?
Дякую вам. Ну, по-перше, я хотів би, я чув ваш вступ, сказати, що я подавав законопроекти про демобілізацію, які стосуються взагалі всіх. Я абсолютно погоджуюся, я про це говорю вже півтора роки. Я подав перший такий законопроект, подав ще в березні минулого року, і він був взагалі першим в Верховній Раді про визначення термінів служби, що це є величезна проблема в тому, що в нас їх немає, і це дійсно демотивує як мінімум частину людей від того, щоб служити. Це дуже демотивує бійців, які вже служать, бо вони не розуміють, коли цьому кінець. На жаль, це одна з причин СЗЧ, яке стало просто бічом, величезною проблемою української армії. Тому це дуже важливе питання. На жаль, воно не вирішується, хоча такі законопроекти вже не тільки мого авторства, їх і багато інших вже колег подали після того, але всі вони не приймаються. І навіть уряд обіцяв нам подати до кінця жовтня такий законопроект і не виконав свою обіцянку. На жаль. Тепер щодо законопроекту, який дійсно вчора був підтриманий Комітетом з нацбезпеки і оборони. При прийнятті мобілізаційного закону, так званого, в якому вони приймали тоді дуже багато дурні в квітні місяці цього року, тому я за нього не голосував тоді, і показував, і пояснював цю дурню. Ну, але його прийняли. Там прибрали пункт про неповнорідних братів. І в них забрали і відстрочку, і можливість звільнитися. Що це означає? Просто поясню. Наприклад, в мами два сина від двох різних шлюбів, від двох різних чоловіків. Вони рахуються як неповнорідні брати.
Угу.
Ну, а тепер уявимо, не дай Боже, що мама втратила одного з цих синів. Ну, сьогодні, ну, це забирати в неї ще другого сина, ну, це, ну, я не знаю, мені здається, що це за межею. І сьогодні, ну, тобто, вірніше, до цього мобілізаційного закону так було. Після його прийняття залишилося як? Якщо ці сини від одного чоловіка, то да, ми їх не чіпаємо. А якщо від двох різних шлюбів, трьох різних шлюбів, неважливо, все, вони не мають відстрочки. Ну, це абсурд для мами, це одні й ті ж самі сини, яка різниця одного шлюбу від двох шлюбів. І те саме стосується батька. І тому я подав законопроекти, два законопроекти, щоб це виправити. Один законопроект про те, щоб дати відстрочку таким неповнорідним братам. А інший законопроект, щоб дати можливість тим, хто вже служить, звільнитися. Мій законопроект про відстрочку прийняли ще влітку, він вже вступив в силу, і відстрочку вони знову мають. А от тих, хто вже служить, на жаль, дуже довго тягнули. І от тільки зараз він отримав підтримку від Міноборони і отримав, ну, вірніше, десь місяць тому. І от нарешті він отримав підтримку від Комітету з нацбезпеки і оборони профільного, і дійсно одноголосно. І я дуже сподіваюся, що тепер його на наступному тижні винесуть на розгляд Верховної Ради для того, щоб його вже прийняти і виправити цю несправедливість, і дати можливість, ну, врятувати в тих родинах, які вже віддали для України найдорожче життя своїх чоловіків, і дати їм право. Хто хоче далі служити, служіть. Але якщо вони хочуть повернутися і бути з батьками, то дати право таке цим військовим.
А, Олексію, дивіться, одразу тоді я запитаю для наших глядачів, тому що виникнуть уточнення. Кого можна вважати неповнорідними родичами? Це звідні брати, тобто брати, які від різних батьків? Чи, наприклад, туди ж можна віднести і племінника?
Ні. Неповнорідні брати – це чітко, це визначено законодавством. Це люди, в яких одна мама або один батько.
Угу.
Оце неповнорідні брати. Повнорідні брати – це люди, в яких одна мама і один батько. Це зрозуміло. Неповнорідні брати – це люди, в яких одна мама, але різні батьки, або один батько, але різні мами.
Угу. Тобто племінники, двоюрідні брати, це сюди вже не...
Це все не відноситься. Племінники, двоюрідні брати, швагро і так далі. Це теж серйозно, це теж родичі, я з повагою, але, ну, це не відноситься, і це ми розуміємо, це все-таки різні речі.
Так, Олексію, коли цей законопроєкт може бути винесений до сесійної?
Сподіваюся, що на наступному тижні він буде винесений, тому що, в принципі, законопроект, щоб ви розуміли, складається з одного слова. Додати неповнорідні. Все, там...
То це по великому рахунку, ну, поправки просто до попереднього законопроєкту.
Ну, це окремий законопроект, який вносить поправку до той мобілізаційний, дурнуватий, який прийняли в квітні місяці, і виправляє цю дурість, яка там була зроблена. Як там окрема історія, це те, що я подавав законопроект про те, щоб зупинити мобілізацію обмежено придатних 18-25 років, яке теж стало можливо після прийняття мобілізаційного закону. Там закон, до речі, це теж цікава історія. Закон Верховна Рада після довгої боротьби прийняла. 15 жовтня він був проголосований, але з тих пір вже скоро місяць, як його не підписує президент. І я не розумію, чому. І фактично там поки що Питання вирішено тим, що також вдалося добитися директиви командування сухопутних військ, яка забороняє мобілізацію 17-25 років. Поки ця директива діє, ця мобілізація не йде. Але чого законодавчо, що президент не підписує цей закон, який прийнятий конституційною більшістю парламенту, я не знаю, і, користуючись можливістю і ефіром, закликаю президента виконати свій конституційний обов'язок. Тим більше, що час, коли він мав право накласти вето на закон, вже пройшов, він не має права вже накласти вето. Тому неправильно просто цей закон там ховати в шухляді. І треба підписати і вирішити це питання.